Привіт! Вітаю вас! Дивіться, я отримала таке замовлення і думаю, що ж його робити мені самій. Треба вас запросити, щоб робити разом. Тому вітаю вас на своєму каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, давайте дружити разом. Я взяла коробочки основ, заготовки, які купила в магазині для творчості. В принципі, їх можна знайти усюди. Тут я зіштовхнулася з, з тим, що набагато складніше знайти гарні. В магазинах продаються в основному <clears throat> китайські, такі вони, якість така собі, але добре, що хоч є такі. Ось, і знайти такі хороші, як в нас там з буку чи щось, продають такі шкатулки чи ще щось таке, щоб був такий вибір, то немає. Е, можливо, є на Етсі, але там ціна така трошки, ну, ціна із доставкою буде стоїти стільки коштувати, що я не впевнена, що це нормальна ціна, щоб потім зробити і продавати роботу. Тому якби немає сенсу такого. Ось, тому трошечки якось з цим складно. Я, можливо, ще не, не до кінця знайшла це все, але те, що я бачу, що продається, ну, на даний момент ось це. І дуже такий скудненький вибір. Я вже думала навіть замовляти чи з України, чи що, але, в принципі, якщо буде бук, то він буде так, він досить тяжкий, буде коштувати, ну так, то не впевнена, що є сенс. Ну, поки це в мене відкрите питання з матеріалами, з основами, у пошуку знаходжусь, скажімо так. Що я робила для своєї коробочки? Я її покрила, спочатку ви бачили, білилами. Зазвичай при такій техніці покривається потім свічкою. Тут даже бачила на відео, що люди використовують вазелин. вазелін. Я була настільки здивована, але, в принципі, якщо логічно подумати, то має сенс, має це працювати. Ось. Але бачите, як я... мені не знадобилось нічого, бо краска добре стирається. Я перекрила потім блуневі таким темно-синім, дала цьому ділу всьому висохнути і наждачкою зашкурила. А потім оце наношу малюнок і надписи, які мені необхідні. От у нас така морська тематика, тому буде такий якорь. Я намагалася це зробити швидко, але в мене це замовлення вийшло просто неймовірно довгим.
Я думала, що в мене буде нервовий тік, як <laughs> кажуть, бо, бо я не знала, що воно таке. Воно все щось не так, то не так перекрилось, то не так написалось, кісточка не така. Оце, знаєте, є такі, десь люди сміються в інтернеті, звуки такі, хтось говорить, вроді би, здається, учасник мастер-шефу, де це не, все не так, те не так, і те не так, і те не так. Оце в мене було цього разу. Так, ніби спеціально, <laughs> знаєте. Якось люди пишуть такими кісточками довгими, я бачила, е, дуже швидко і дуже добре. Ні, в мене не виходило щось, воно зіскакувало. Я робила якусь помарку, потім мені потрібно було виправляти, лаком покривала так само, щось було не так, чомусь лак пішов кракелюром, я не знала, що це таке, такого, ну, звичайний акриловий лак не, до, не повинен йти кракелюром. Ну, окей, якби я робила для себе і, в принципі, для, для цього такого рустік стилю, да, воно би, ну, підходило. Але я ж не знаю, як воно там себе поведе, може він потім повідпадає, відшелушиться, потім ні, наречена отримує таку коробочку, думаю, ні. Я, але потім зашкурила я його і, в принципі, перекрила, було нормально, але був, ну, такий нюанс спочатку. Тому робила дуже-дуже довго. І писала це чомусь так довго, що просто це я ж прискорила, <laughs> а, а так ці дві коробочки я писала, як, як будто я там цілий текст на всю, на всю стінку писала. Ось. Таке було <laughs> замовлення, але я справилась. Спочатку робила, одну коробочку робила повністю, тому що я не могла знайти м- таку саму заготовку. Це ж кажу, що виявилося в цьому проблема, що не можна, ну, я, ну, зазвичай, як я в Україні купувала, ну, і знала, що вони виробляють, тобто вона є постійно в наявності. Ну, хіба що зняли з виробництва. А тут щось продали, і я не знаю, чи будуть, чи, ну, немає, в декілька магазинів заїхала, немає такої самої коробки, і хто знає, чи вона буде. На сайті так само немає. Я знайшла схожу. І я вже вибачалась, кажу, вибачте, ну я так тільки, ну, що в мене досвід тут невеликий, тому я не знаю, ну, як до кінця працює система. Тепер я буду, ну, заздалегідь готуватися до цього. От, запропонувала зробити для неї інший варіант, е, схожий, бо в мене такі, бо вона захотіла таку з накладочкою, бачите, на кришечки такі, на, це всередині, а там зверху така, типа, як накладочка, вона робить кращим. Ну, таку трошки складнішу ту кришечку, бо в мене є коробочки без накладки, вона не захотіла. Кажу, давайте я зроблю вам зразок, якщо вам підійде, то ви заберете. Ні, то відправ... ну, Поверну гроші. Ось, тому я одну зробила, а вона замовила дві. От бачите, надписи тут ідуть навпаки. Спочатку йде місяць, а потім день. І так для мене дивно, я скільки продаю на Етсі, ніяк не звикну до цього. І це коли писала двадцять вісім посередині, як це може бути двадцять вісім, там має бути до дванадцяти. <laughs> Ось. То я спочатку, ну, повністю робила зразок першого, думаю, думаю, а потім що ж я буду? Треба, ну, поки воно сохне, то можна робити другу паралельно. Але не буду просто писати надпис, щоб якщо вона відмовиться, то потім надпис було простіше для когось іншого зробити. От, то я так е, дійшла до, до, до надписів, але ж, ну, і зробила серединку так само, як і тут. А вже коли вона погодилась, то я написала надпис, перекрила лаком все і завершила до кінця. Ось. Наговорила кучу, нічого не говорю по, по роботі. Ну, ви бачили, що я затерла наждачкою, після цього зробила надписи, намалювала якорь. Ось, зараз я роблю подушечки для цих, щоб потім можна було обручку поставити. Так, щоб було по ширині, зігнути напополам, і коли при, після набивання наповнювачем, е, напов... набивання, наповнення, ну ви зрозуміли, щоб воно так, його було достатньо. Не багато, щоб не вилазили ці подушечки, і не замало, щоб таке було, бо часом буває замало, то не вистачає якби того, щоб вони одна до одної притулялися і щоб можна було поставити туди обручку. Тому так, продумуючи, робимо це, вирізаємо. Ну, як більше, то можна відрізати, але просто що перероблюєш і також витрачаєш час. Тому я тут вирізаю чотири, бо я другу робила, як ви чули, <laughs> якраз наповнювала подушечками, то вирізаю відразу чотири. Оце вже надпис я зробила, і тепер я його ще так прошліфовую, щоб він е, був так само з потертостями. Бо коли я щось пишу, я не можу його написати, ну, тако собі, щоб, розуміючи те, що все одно буду шкурити. Ні, мені треба гарно намалювати, щоб ніде не було там просвітів чи ще щось, а потім я ще, а потім тільки затираю, це якийсь бзік. О. А часто я ж на це витрачаю, щоб гарно, без всяких прос... е, там прогалин намалювати. Ось, шліфую, після чого буду покривати вже лаком. Оце я забула, що я знімаю для TikTok. У мене привичка вироботана годами відео для TikTok, а за YouTube забуваю, що це ж воно горизонтальне. І це я показую, як я на своїй крутій машинці, яка досталась мені, так сказати, по наслідству, ем, зашиваю свої подушечки, наповнюю ось таким наповнювачем. Ось. І потім вставляємо в нижню частину коробочки. Два таких руліка, не руліка, як сказати. Оце я лакую. А лак це ж таке діло. Добре, коли добре покрило, раз, два і все. А коли щось то впаде, то ще щось з ним трапиться, то це бере час, <laughs> як кажуть. От. Складного нічого не ба, але, можливо, комусь все-таки стане в нагоді. Я ще в Україні робила цю, ну, таку модель, але, ну, звісно, тут такої коробочки нема. То вона була досить популярна на Етсі. Подобалась. Ось, бачите, ті такі валіки я ці вставляю так, щоб і щоб вони не болтихались, і щоб вони, ну, і не розраховують, що буде кришка закриватися, що обручка буде там, то щоб так. І потім я приклеюю торці і бока, щоб воно було гарно зафіксовано, щоб там ніде не виліз потім кусок мішковини чи ще що-небудь, то так я його проклеюю гарненько з усіх боків. От. Даю час, щоб воно просохло. І тепер скручую вже коробочку.
Воно треба, щоб гарно просохло, тому що буває оці місця там, де всередині, да, де місць, е, де місце з'єднання, воно буває там якось чи лаку більше, чи фарби, і буває закриєш, і потім так <laughs> може приклеїться одне до одного, якщо добре не просохло. Або навіть якщо закрилося, вроді як висохло все, закрилося, постояло, потім відкриваєш, а воно ну так, навіть зачепи, так причепилося одне до одного, що відірвало кусок краски, таке може бути. Тому будьте впевнені, що воно просохло все. От. Щось я крутила, прокручувалось, прокручувалось, я не витримала, взяла ножиком, потім докрутила. Потім я взяла, це вже в мене все висохло, майже готове, я взяла джутовий шпагат. І так, типу, петелька в петельку вдягається, і ось таке, типу, як вузол, не вузол, типу, виходить якось щось таке. Щоб так воно було теж акцентом, і під морську тематику якраз підходить. Виміряю довжину необхідну. Тут джутовий шпагат буває тонкіше, буває ширше чуть-чуть. Ну, це в мене, мабуть, здається, середній. У мене є менший і буває ще й більше, тому оце якраз більш середній. Я думала, щось менше піде, але він такий геть якийсь тонкий, то губиться на цьому всьому. А це якраз хорошо підходить, тому промащую клеєм та приклеюю. І так само не дергаю його, даю йому гарно висохнути. Я трохи хвилювалася, думала, не знаю, а вдруг, думаю, відклеїться. Ну, <laughs> якби ніби то не повинен, але думаю, щоб не ризикувати, я потім ще десь через пізніше додала ще Е шістсот цей клей, щоб вже точно не відклеїлось. Ось, тримаю і майже сухою кісточкою, так, не сильно сухою, ну майже. Я роблю ще ось такий акцент, щоб також про... перегукувалося і з надписом, і з затертостями, і воно було так одною тематикою проникнуте усе. Ось. Нічого складного ще раз. Але як воно, знаєте, як воно кажуть, коли бачиш, то, нічого, то, то, то вже нічого складного, готовий варіант. А коли думаєш, як його зробити, то це трохи треба подумати спочатку. Потім вже повторювати то дійсно не важко. Але сподіваюся, що я вас надихнула на щось, і ви зробите свою якусь цікаву річ. <laughs> Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, давайте дружити.